У Нью-Йорку у Брукліні проходить виставка дитячих малюнків з Харкова, міста, яке нині найбільше піддається обстрілам російських військ. Місцевий бейсбольний клуб «Бруклінські циклони» вирішив розмістити на своїй формі малюнки лелеки як символа миру, які намалювали українські діти. За організацією роботи взялася заслужена артистка України, співачка, яка нині є почесним амбасадором міста Харкова у США, Вікторія Вєннікова.
Скажімо так, як почесний амбасадор міста Харкова у США, моя ціль була розповісти як, е, якомога більше людям про Харків, про те, що у Харкові зараз живуть люди, діти, що, не дивлячись на постійні бомбардування, діти вірять у мир. І е, задумка була в тому, щоб е, якнайбільше харківських малюнків розмістили на формі.
Oh yeah, yeah. I know Victoria for wait, that's Victoria.
Yes, No, no.
I thought the manager, the manager here is Victoria also.
The manager, manager, manager said, manager said yes. This Victoria.
<laughs> Очень, очень приятно, Ян.
Навзаєм.
А розкажи, будь ласка, що означає, означають ці малюнки на, на формі е, футбольної команди «Бруклінські циклони»?
Бруклінських циклонів, так. Сама ідея гри, сама ідея виставки – це птахи-лелеки, які несуть мир та злагоду. Тому в кожній, в кожній, в кожному малюнку, в кожній, кожна дитина бачила своє, ну, тобто в кожній, кожний птах ніс свій мир. Тому ви бачите, наскільки вони різноманітні, наскільки вони... Для мене, знаєте, для мене просто це дуже психологічно, ну, можна сказати, тяжко представляти, як дитина під бомбардуванням, під цими обстрілами в такій атмосфері просто малювала такі добрі малюнки. Вони не малювали, не малювали війну, хоча вони зараз в ній живуть. Вони малювали мир. Вони, от подивіться, які малюнки. Тобто дитина хоче перетворити весь негатив на позитив та на нове життя.
My for my wife to see this. We're gonna be here tomorrow for uh for Mermaid Parade.
They they wrapping this up tonight. Look at the look at the bushes. Look at the flowers. Look at the plant. Look at the plant.
Yeah, yeah, yeah. No, I see it. I see it.
So if you if you if you see the path, it's all yellow ice.
Let me let me get out of his way.
It's all white stone.
Really?
Everywhere is white.
Yeah, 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 yeah.
And here, people relate.
Wow.
People
No, no, I see, I see. Is this gonna be your?